З дому ми поїхали, ну так сказати, як все життя помістилося в одну валізу.
Щиро дякую, просто що дійсно ви допомагаєте нам, допомагаєте не просто це прихисток, це дійсно як дім, в якому тихо, спокійно, комфортно, тепло, затишно, незважаючи ні на що.
То, що про тебе хтось піклується, що тебе не кинули на призволяще, то дуже важливо. Ну, <laughs> в межах вашої підтримки ми отримали багато чого, навіть перерахувати все складно. Ну, наприклад, є побутова техніка, гаджети, всякі, як вони, ноутбуки. Від ноутбука, наприклад, до сковорідки, там ще кухонні набори, проектор.
В одному з шелтерів є спортзал, такий невеликий, але без нічого. І ми тоді позакладали, от і воно теж пройшло, і ми вже в два шелтери це передали. Столи для настільного тенісу, відповідно, з усім, з ракетками, цими кульками, м'ячі футбольні, баскетбольні, волейбольні, скакалки, мати, бадмінтонні набори. І люди відгукуються, що дітей не можуть загнати додому, ну, бо це цілорічно працює. Є чим займатися, є фізична активність.
Ми ж прийшли соревнования, що ж мені до молодой тягатися?
Це датчики. З допомогою цих датчиків буде саме прорухатися так, і світитися, і програмуватися.
Воно буде рухатися.
Це комп'ютери, які будуть мати, за допомогою яких ми будемо програмувати. І в нас будуть роботи відповідно до нашого програмування їздити, крутитися, говорити, світити. Фактично, за допомогою цього обладнання діти зможуть вивчати науки, які на сьогоднішній день найбільш розвиваються. Це неймовірна мрія, яка збулася, <laughs> розумієте?